Мені здається, що лише у мене вдома постійний срач. І це при тому, що я, мабуть, постійно прибираю. Тільки я все порозкладаю, протру, організую, і вже за кілька хвилин в кімнаті з'являються розкидані речі, на шторі безнадійна пляма від ягідного сиропу, а на підлозі бруд з вулиці. Просто хочеться легти на підлогу і волати. А ще у моєму чудовому стані аби яка хімія для прибирання не підійде, і я можу прибирати лише натуральними засобами без запаху та хлору. Сантехсос прямо на очах відмиває навіть дуже брудну ванну до блиску. Підлога терапія ідеальна для того, щоб відмити бруд навіть з глибокою фактурою лінолеуму легкими рухами. Порошок-відновлювач робить чистим усе, навіть дуже брудний одяг та взуття. Від'їдайка знищує навіть дуже застарілий наліт на кранах. Паста Клін видаляє бруд та жир навіть з делікатних поверхень без подряпин. А посуда ретрит ідеально відмиє посуд від жиру навіть в холодній воді. Засоби від Додо швидко та ретельно відмивають усе. Безпечні для алергіків, маленьких дітей.